Доброго дня, шановні пані і панове. Нарешті нам погода дозволяє відправляти міцелій гливи. Ось так у нас він виглядить. Це кілограмова пачка, вони від кілограма продаються. Вона у нас коштує двісті гривень. До цієї пачки ви можете зробити блоки, з яких виростете сто кілограм гриба. Все це я покажу далі по відео. Буде повна інструкція по вирощуванню. Також покажу секрети, як зробити так, щоб ви один раз купили цей міцелій і більше не заморачувались, були постійно з року в рік з грибами. Тобто під відео в описі буде мій сайт, на ньому можна зараз замовити. Відправляється міцелій тільки восени і весною, із-за того, що при температурі плюс тридцять він гине. Ні в коєму разі не можна переступити через цю температуру. Також, чим він хороший, це живий зерновий міцелій. Допустимо, вам треба зробити один блок, а не сразу чотири. Ви взяли шматочок, зробили блок, все, що залишилося, положили в холодильник, і півроку без проблем він у вас лежить. Тому що це свіжий, це тільки заріз, тільки-тільки зроблений, без проблем, півроку він у вас пролежить, нічого з ним не буде. Також є міцелій печериці, і через тиждень-два, якраз починається сезон, ще добавлю міцелій інших грибів. Буде шиїтакі, різні сорти грибів, тобто багато цікаво буде, слідкуйте на каналі. Також сьогодні почну робити блоки, буду на каналі викладувати відео, як я це все роблю. Чим хорош міцелій вешенки, чим взагалі хороша глива в вирощуванні. Ви можете її виростити на чому, що у вас є. Тобто любий, люба органіка на основі целюлози, люба трава, любе сіно, листя з дерев, зараз осінь падає, все це можна перекип'ятити, прокип'ятити п'ятнадцять хвилин і зробити блоки для вирощування грибів. Я вам казав, джинси, тому що це хлопок, тобто все натуральне, ви можете взяти старі джинси, на них виростити, набити в мішок, виростити гриби. Ну, єдине, там є краска, всякі примісі, соответственно, все це гімно гриб втягне в себе, гриб якби губка впитує всі погані речовини. Це не целесообразно, але це можливо. Картон. В общем, люба целюлоза, яка у вас є, на ній можна виростити гриби. Чим плотніше наб'єте е, мішок, тобто блок, тим більше получите грибів. Через тридцять днів після того, як ви закладете міцелій на субстрат, тобто прикип'ячену, допустимо, солому, ви отримуєте перші гриби вже готові. Через двадцять п'ять-двадцять днів вже вийдуть носики, і от приблизно тиждень їм треба, щоб розвитися до крупних розмірів. Зараз осінь, зараз дуже добра температура, тобто можна при температурі плюс двадцять п'ять заростити блок, головне не вище, до двадцяти п'яти, двадцять два, двадцять п'ять це нормально. І далі просто в сад перекинули, і вони у вас ростуть. Вологи хватає, ну і же в погріб можна і круглий год вирощувати. При виході носиків треба постійно понижати температуру дванадцять-сімнадцять градусів, держати і вологість вісімдесят п'ять відсотків. Як це я роблю, я просто бризкавкою бризкаю в приміщенні, щоб було волого на гриби. І по грибам видно, коли вони добре розвиваються, вони такі хороші, набиті, круглі. Трошки має бути світло, якщо не буде світла, вони будуть такі білі і покручені, некрасиві. Їсти їх можна, але вони будуть не товарні. Тобто якась кімнатка должна бути, якесь віконце, щоб хоч трошки світло попадало, ну і економку лампу вкрутили, пару годинок підсвічуєте. Все це я вам далі покажу відео. Кому цікаво, починаємо відправляти. Е- Хто заказував перед цим, сьогоднішнього дня ми вже почали відправку. Першу партію відправили ось такі міцелі, кілограмові пачки. По печерицям вони йдуть по сто грам, там сто грам коштує двісті п'ятдесят гривень. Кому цікаво, під відео в описі буде сайт, переходьте, дивіться. Ну а зараз дивіться, як зробити з оцього кілограмового міцелію сто кілограм глив через тридцять-тридцять п'ять днів.
Є два варіанти, тобто або ви купуєте міцелій, або після того, як купили міцелій, далі можна робити блоки з шматочків грибів на ніжки. Проростає міцелій, якщо не одразу їх зривати ще маленькими, молоденькими, получається такий біленький наліт. Ось на цих ніжках його видно, навіть на шляпки де-не-де пішли. Тобто ось цими ніжками можна зробити готові блоки. Це дуже просто, зараз все я вам покажу. Єдине, що треба дотримуватися умов, ну і, звичайно, купити якісний міцелій. Ось бачите, ось цей біленький наліт, оце і є міцелій, який вже вийшов із соломи, сюди на гриб проріс, і його можна розмножити таким способом, тобто шматочками грибів, і вирости ось такий гарний врожай. Пробував і так, і так, урожайність не відлічається, що так, що так, виростають ось такі гарненькі гриби. Це у мене штам К сімнадцять, найпродуктивніший, найурожайніший штам. На соломі виходить близько п'ятнадцяти-сімнадцяти відсотків від ваги блоку виходить грибів за три волни. Якщо це опілка або деревина, то там двадцять п'ять, може бути навіть і тридцять. Ось так ми позрізали ніжки. Звичайно, їх можна приготувати, але я не рекомендую, вони такі жорстковаті, не дуже добрі. А от зробити грибний блок — це дуже просто і гарно виходить. Далі по відео я покажу, як я кип'ячу солому. Любу органічну речовину треба прокип'ятити хоча б п'ятнадцять хвилин, тоді е, ваш блок сто відсотків, ну не сто, дев'яносто дев'ять відсотків заросте грибом добре міцелієм. Тому що міцелій, що печериці, що гливи, дуже медленно проростає, і всі дикі грибки, плісняві грибки в десять разів швидше захвачують територію. Тобто навіть якщо він у вас почне рости в поганій нестерильній території, то поступово інші паразитичні грибки його просто витіснять. А якщо і заросте там якась частина блоку, звідти вилізе маленький грибочок, якщо в нього і вийде це зробити, ну, урожая нормального ви не отримаєте. Чому мішок прозрачний, часто мене питають. Можна брати і непрозрачний. В прозрачному просто ви добре бачите, як заростає ваш міцелій грибу. Тобто постійно блок біліє, коли він повністю побілів, Ще два-три дні і у вас вийдуть носики, примордія грибочків. Тоді ми переносимо, понижаємо температуру, далі я все розкажу. Обов'язково, як зробили блок, робимо два-три надрізи. Міцелій має дихати при заростанні, навіть і коли він на зберіганні, він теж має дихати, а то в противному случаї він просто задихнеться і загине. Знизу робимо надріз, тому що дуже часто буває, що не повністю вийшла влага з соломи, дуже багато води, і от в ці міста, де багато води, погано заростає гриб. Тобто знизу має бути надріз, він і дихати буде, і лишня влага зійде з мішочка. Мішочок обов'язково так закривається, щоб він не пересихав, має бути дуже багато вологи. При стисканні соломи рука у вас має бути мокра, але не текти. Це ідеальна солома для заростання грибів. Ну і отак ось виходять носики. Це примордія грибів. За сім днів з цього біленького пиптика у вас виросте здоровенна грона грибів. От коли вийшли такі пиптики, ми понижаємо температуру. Далі я вам покажу при вирощуванні від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів має бути температура плюсова. Тоді гриб добре розвивається. Якщо вище, він буде покручений, буде пересихати і добре нічого у вас не вийде. Ось бачите, там я вам показував кусочки грибів. Це саме блок з шматочків грибів. Далі буду робити блок із міцелія. І так, і так виростає, і так, і так виходить гарний врожай. Навіть можна зробити як? Зібрати одну-дві волни, потім розірвати сам блок на частини. І з цих частин блоку, поки він ще живий, повністю не вся ушла влага, зробити новий блок. Тобто ви опять запарили солому, переложили шматочками старого блоку, він заріс, і опять же у вас буде постійно свої гриби. Ось так грибочки ростуть. У нас тут дуже вологе приміщення, вісімдесят відсотків вологості і температура, бачите, чотирнадцять і одна до п'ятнадцяти градусів. Це сама оптимальна температура для вирощування грибів. Можна робити дванадцять, одинадцять, теж буде чудово. Страхуємося, беремо два градусники, тому що електронні бувають інколи е, трошки погано працюють. Якийсь сарайчик, якесь приміщення, де є невеличке віконце, щоб трохи попадало світло. Коли буде попадати світло, гриби будуть такі насищені, темні. Якщо вирощувати без світла, це можливо, але тоді е, самі гриби, шляпки будуть біленькі, такі негарненькі, покручені. Тобто їсти їх, звісно, звичайно, можна, але візуально, якщо ви плануєте на базарі їх вивозити, то це не дуже гарно. Ось такі гарнюні гриби у вас виростають. Все, в принципі, просто. Перший етап зарощення міцелія ми робимо температуру плюс двадцять п'ять до двадцяти п'яти, не вище, тому що при зарощенні самої соломи гриб ще нагріває вокруг себе територію на два-три градуси. Ні в коєму разі температура не має перевищити тридцять градусів. При такій температурі міцелій повністю гине і у вас нічого не вийде, просто пропаде. Ось дивіться, ось так ми запарюємо солому, забиваємо якусь ємкість, заливаємо водою і дамо прокипіть п'ятнадцять хвилин.
Цього достатньо, щоб обеззаразити нашу соломку. Соломка має бути ідеально чиста, без грязі, без грибків, без підгнивання. Якщо буде підгнивання, це вже там якийсь гриб є. І навіть при кип'ятінні не завжди він гине, тобто він може витіснити, у вас виросте щось розовеньке, біленьке, синеньке, коричневеньке, чорненьке. Може навіть якісь грибочки вилізти, такі тоненькі, покручені. Ну це буде не те, що треба. Ось бачите, тест. Ми отак здавили. Як я роблю? Я її прокип'ятив, виключив, вона остила до кімнатної температури, пересипаю в поліетиленовий мішечок, на деревце підвісив на гвоздик, і от воно стікає дві-три годинки. Далі рукою здавив, не тече влага, тобто вода не тече, все, він готовий для того, щоб заростати. При кімнатній температурі близько двадцять два двадцять три градуси ми робимо зараження зерновим міцелієм. Ось такий зерновий міцелій на ячменю ви можете у мене придбати. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, мій телеграм, мій інстаграм, мій вайбер. Туди можна записати замовлення, якщо вам цікаво. Ще є два тижні, щоб виростити як міцелій, так і печериці. По печерицям теж буде відео, там трошки друга технологія, теж заростає солома, але потім вона покривається слоєм ґрунту, трошки по-іншому все робиться. Отак розламуємо наш міцелій. Його можна отак розламати, понюхати, він вже пахне грибом, тобто у нього такий приємний запах гриба, живого доброго міцелія. Дуже часто мене питають на паличках сухий міцелій. Ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів случаїв він не проростає, тобто він там загиблий. Для міцелія має бути определенні условия хранения, а просто якщо він на магазині в поличці лежить при жарі, тобто він гине, і оці палички вони всі безтолкові, не купляйте. Купляйте тільки ось такий живий міцелій, це сто відсотків ви отримаєте гриби. Далі солому ми слоями перекладаємо міцелієм. Оцієї пачки кілограмової, яку можна мене придбати, хватає на чотири блока розміром з мішок оцей п'ятдесятикілограмовий поліетиленовий. Є часто бувають мішки сахарні, в них внутрі отакий вставлений пакет, тобто мішок в мішку йде, його можна вирізати, і от в цьому пакеті можна дуже добре зробити ваш грибний блок. Можна взяти любі мусорні пакети, якщо акуратно сложити, щоб не порвати його. Или же просто я беру стару плівку з теплиці, її просто утюгом проклею, як я вам показував, як ділав ємкість для води через бумагу. Проклеїли, вона спаюється. І можна робити ось такі блоки. Потрішечки просипаємо слоями, добре трамбуємо. Чим сильніше заб'єте блок, затрамбуєте, тим краще. Тоді швидше буде проростання і більше вихід гриба. Тобто, чим важче ось цей мішок, тим, соответственно, маса гриба буде більша. Ну, от приблизно за такого мішка виходить три-чотири. Саме більше получалось п'ять кілограм гриба. Ну, це коли я робив мішок з опілок. З опілки вони дуже важкі, набагато важчі, ніж солома. Солому можна ще попробувати чимось порубати і змільчити, тоді Соответственно, ви сильніше заб'єте блоки, більше буде маса, більше вийде гриба. Робіть три-чотири отвіри, не більше, допустим, два по бокам, один знизу, тому що інші в місцях, якщо будуть виходити грибочки, вони будуть пересихати, зачахати, тобто два, максимум три лапушка на от такому мішку має висіти, тоді вони будуть гарні. Візуально гарні, добре розвиті, ну і, звичайно, вологість. Тільки вийшли носики, я беру бризкавку, роблю сарайчик якийсь, що весна, що осінь, вони в основному вирощуються. Якщо літо йде вирощування, то вони вирощуються в погрібі, там, де стабільна температура близько тринадцяти-чотирнадцяти градусів, ну і вологість, просто постійно ходимо два-три рази на день, бризкавкою бризкаємо по грибам, по мішкам, тоді вони добре розвиваються. Дуже часто питають питання, якщо мішок туди долити води, ні, це не спрацює. Во-первых, гриб повністю всю влагу витягує з цієї соломи, коли виростає. Далі він бере всі поживні елементи, тобто він перерабатує ось цю целюлозу, яку ви дали. Росте він на любій целюлозі, тобто все, що у вас є, хлопок, вата, можна навіть старі джинси замочити, зробити, тобто все, що органічна целюлоза, на всьому виросте гриб. Бумага, туалетна бумага, листя, гілочки порубані, робив відео, показував, на всьому цьому росте. Ось бачите, отак на ножку він проростає, цей білий наліт, це є у вас міцелій. Тобто вам хоча б раз треба купити міцелій, вирости гриби, або ж піти в ліс, знайти у себе дикі гриби вішенки. Точно так же, або взяти старий гриб, щоб уже аж заросло таке біленьке на ножку, або розламати деревину, виковиряти, воно таке буде біленьке. Ну, ви побачите, буде деревина така біла в нальоті, буде пахнути грибом. Оце є міцелій. Друзки наколоти і теж пересипати солому цими друзками, все заросте. Ілі же ці друзки в пеньки насверлити дирки, натикати. Все це я показував вам на каналі, шановні пані панове, кому цікаво, розділ по грибам, там все показано, я вже п'ять років їх вирощую, все росте без проблем. Єдине, що обов'язково солома має бути гарненька, чистенька, що сіно, що соло, що шелуха, люба органіка, не згнивша. Добре її кип'ятимо, не жалійте часу, хоча б п'ятнадцять минут дайте їй покипіти. Далі, при заростанні до двадцяти п'яти градусів, не вище, поки воно так повністю не побіліє, не вийдуть носики. Тільки вийшли носики, сразу робимо вологість і обов'язково понижаємо температуру, або в погріб заносимо, або в якесь приміщення кондиційоване, або весною можна під дерево десь кинути, поки ще не жарко. І ось бачите, воно заростає таке біленьке, все повністю біле, і це видно, що з цього блоку ви получите ось такі гарненькі гриби. Всім дякую, гарних врожаїв, побільше грибочків.